Дивіться, кавалерка, дві планети разом, Венера і Юпітер, подивіться, разом, видите? Раз скільки років це стає, що вони там разом, а?
А я де? Я, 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 я втім дупля не ріжу зараз, я не той.
Не астроном.
Не космонавт.
Я ще тім... Ні, я ще...
<laughs> Ну, може, не космонавт.
Я ще...
То всі не розбирають.
Але таке цікаво, чи...
Цікаво, ні?
Чого там люди не живуть?
Одна з тих планет, молодіж, вона більша за, за Землю, та? Кум?
Так, так.
А лицька вона маленька.
Одна точно більше.
Ну. Дивіться, всі кнопки все світять ладні, ні?
Ну, так файно, файно, такий зеленкуватий колір.
Купа тих кнопок.
Ой, ти що?
Їдемо маленько все привеземо.
Ти вже е, ком, е, ручник електричний, ти ж си не думай, старий.
Прошу дуже.
Тут можна покататися з таким ручником.
Як вона плавно йде, ні?
Але що ти пливе?
Та вона його.
Най.
Даня влупив і пішов, ні?
Ям не чути, пацани, ям не чути, о, дивись.
Ну, є корабель.
Ну.
Та що ти? Ні, ну шумку зробили файно то що.
Таке Олесику шум.
Могли трохи той, що плити якусь запхати.
Світло всередині яке, ні?
Ну, і
Все як має бути,
Віщі.
тому ще
комфортно.
Та ту кобі можна возити, дай Бог.
підігрів того є за.
Що, пацани будуть літали, як має бути, ні?
Я ще тому навіть не сумніваю, машина буде виручала, дай Боже здоров'я.
Сто процентів.
Хлопці будуть по-любому задоволені.
Файно тобі там, файно, німий?
Та файно, комфортно собі сидиш, во.
Ні, знаєш, що мені?
З броніком зайшов, місця купа.
Ну, знаєш, що мені ще подобається машина?
М.
Ти си таку руку поставив і їдеш, не треба якісь.
Як подлокотник, ні? То широке таке.
Та, то щось завжди зліта. Та, то си поставив, рука си як на подлокотнику.
Ну.
О, да, да, оба.
Пікає той, е, що ти сильно не прищепнув. Ну, чекай.
Машина розумна, розумніша, чим я?
Я би навіть собі таку хотів машину, блін, ти що, джипара, ні?
Губа не дура, чуєш?
Е, газ і пішов.
Де,
Як він де старий, ти що?
<laughs>
Ну, я тобі скажу, він хаває, він тут дрова просто хаває під собою, ти розумієш?
Не? Ну то що слонік.
Слонік, вже не відказуй на мого слоніка, мій би слонік його так би загнав в болото, то... Та ні, ні, старий, йде м'яко.
файно йде.
Красота.
А ще як поставимо драпаки, то взагалі буде, тут росте пшеничка, не можна так.
То... Так, колом заїхав, старий, зразу би вухо залетіло, я тобі говорю.
Твоя?
Не, не, я то все в'їв.
Та ти не проговорив.
Чи, чи я би не була, нема чого заїздити.
А хто заїхав?
Хто заїхав?
Я кажу, якби ти заїхав. Чуєш, Вася, ти то ззаду не, не, не рисуй.
Пшеницю їхати не будемо, треба сі розвертати, їдемо в ті кущі.
Давай.
Розвертай.
Давай, давай, Назаре. О.
Зараз, зараз. А їб.
Давай, давай, помалу. Так, то вона слухай, вона там такі кущі кожен день буде виділа. Давай, треба її трохи.
Давай газу трохи, старий.
Тре, о, шофер замість передній задну дає, би ті шлях трафив.
Хе, чуєш?
Давай газу, брат.
Дати газу?
Да.
Вона файно йде.
Ні, старий, вона що ти, вона, вона йде. Ні.
Диви.
Що, диви.
А що ти, старий? Ні, ну що, що, ну я признав, що вона по полю йде страшно.
Повідок.
Ви, а що і включається стабілізація?
А як же, то вона і дурі в собі, в собі, ні?
Ну а як, що ти?
Підрив має дурний.
Пацан гресували на максимум. Такий цікавий колір дерева, ні, діда?
Ну, якесь таке тут за таке дерево, ні?
Темно коричневий.
Я ніби якби воно вигоріло, ні?
Пані, що можна собі поставити, ні?
Ну, того, от, того си щось закинув.
Файно, файно.
Тут молодіж вебаста є. Знаю, як вона тут все включає, звісно, але знаєш, вона тут є точно, бо там показували.
Та, там є. Але єдине, я не один зрозумів, як ті англійці робили ту машину, що капот повинен я відкривати.
Капот відкривається з лівої сторони, не знаю.
Інженери, каже, ви що, п'яні були?
Помало, тільки зараз Льоха не заїсть, старий.
Діда, лапаєш кайфи?
А як тут ззаді вже сидиш, як, як, як
Місця дійсно багато.
Багато, правда?
тут, старий.
Та, дуже багато.
Та, от, та во сидиш, во, не треба ще скулювати ні зва.
Скулювати такого, та.
Та ти подивися, скільки тобі ще до криші треба доставати, чуєш?
А мені ще треба рости.
Ти ти низенький.
Ще...
Я ще підложу.
Ні, ні, ми за те як ти на кайфуєш?
Ну, комфортно тут.
Добре, що ти ногами бардачок відкриваєш.
Тут карта та зручна дверна.
Ну, файна така, якщо як, як стіл, тільки вона широка.
Компактно така.
Як стіл, файна, файна. Дуже файна машинка, молодіж. Вибираємо як найкраще, щоб було для пацанів, ні?
Та, щоб стан був хороший.
Сто процентів.
Треба ж ти зараз зі мною ще одне місце поїхав.
Я не їду.
Чого?
Я не їду? А що я маю їхати?
Чого? Та треба. Їдемо зараз до Олега на БМ Клінік.
Пані. Кого чорта?
Треба там мені ту штучку поставити. Пам'ятаєш, я ще мав два тижні назад поставити її?
Ну, ти той після кишені поставив.
Ні, бо не мав коли.
Ну, добрий день.
А він пацану казав, що є вже давно давним, приїдь постав.
Вільне місце, так? Добре. Та ти їдь, я що я буду їхати, що ти
Та
Та як?
їдеш?
всі їдемо.
Ну.
Не ти яким там, то що твій колега?
Так що їдемо за машинку, молодіж.
Ну.
Завтра мають прийти номера, на неї поставимо. І ще одна машинка вже буде скоро в дорозі, їхала сюди. Так що, пацани, то буде дві машинки.
Ну.
І зараз поставимо машинку, беремо беху і їдемо ставити ту кліпсу, яку тоді загубили, ні?
Ну, а як?